Засідання 27-ї сесії Білгородністровської міської ради нарешті завершилося. Перед початком роботи зареєструвалися 37 депутатів. Проте недарма у народі кажуть, що понеділок день важкий, бо важким він видався і для народних обранців у нашому місті. Не встигли депутати приступити до роботи. Як одразу ж об'явили про перерву причиною стала пропозиція від партії регіонів внести до порядку денного питання щодо припинення депутатських повноважень депутатів міської ради Валентина Бондаренка та Анатолія Семенюка? Це жалію і вопрос на голосування не поставив за вихідні дні. Не дзвонили обо депутати, просили ще раз на о у поданих і заявленнях і просіли савіт. рассмотреть их заявления и удовлетворить их просьбу. Председатель совета, городской голова, находится в зале, на рабочем месте. На Луне он не находится. Телефон его работает. Мне лично никто не обращался. На мой телефон даже мне никто не звонил. Поэтому вопрос этот откладывается. Да, Коллеги, согласно закону, согласно регламенту, мы имеем полное право, если есть необходимость, внести любой вопрос на любом этапе сессии. Міський голова категорично відстоював свою думку, а група депутатів свою. Не знайшовши спільної мови, частина депутатів покинула сесійну залу. Тих же, хто залишився, турбувало торжество справедливості. Ми поступаємо родні Мої є депутат вийшов на трибуну, а відні таку нужно питання. моє позповість дня. Тим боля. Депутат имеет полное право данный вопрос включить полиция. Мы обязаны за него проголосовать. Пройдет он или не придет, это второй вопрос. Игорь Иванович, некратимо мы поступаем. Хотим мы не хотим, но справедливости ради надо сказать. Это уважаемые депутаты и Бондаренко Валентин Дмитриевич, председатель Совета директоров системы образования, Семенюк, бывший начальник РЭС. Если что-то не происходит, я не знаю, почему контакты идут только с Александром Юрьевичем Македонским, может потому что по партийному признаку это идет, но тем не менее, я думаю, что корона не упадет, и с городского головы раз такая конфликтная ситуация, может быть, есть смысл и вам созвониться с Валентином Дмитриевичем и выяснить причину, почему заявления находятся у Александра Юрьевича, они попали к вам официально, как должно было быть. Может быть, там есть какая-то причина. Нам жить в этом городе, нам работать в системе образования. Проект решения по к комиссии по законности. Пожалуйста, вынесите его на голосование. Понимаешь, все подписали полностью. Проект решения завизирован. Мы сейчас по поводу проекта решения... Сережа, я тебе еще раз говорю, комиссия что... по подготовила данный проект решения. Он подзавизирован. Вот он, Игорь Николаевич. Да. Смотрите, если уже идти да дальше. дальше. Проект решения. Не проект, решения не проект, не проект решения. Да, да. Проект да, да. да, да. решения. Хочу да? сказать, что этот вопрос уже провисает вторую сессию. Да. И то, что он не подготовлен, либо не был правильно подготовлен, как некоторые нам сейчас говорят, это неправильно. Они сами лично подходили в органдел нашего совета, регистрировали. Но в связи с тем, что эти заявления просто пропали, Второй раз люди приезжали, отдали заявление, второй раз, повторяю, эти заявления находятся уже на руках у лидера фракции, поэтому было сделано проект решения, был согласован со всеми органами. До речі, останнім часом у Білгородністровській міській раді чомусь увійшло в звичку губити заяви та офіційні запити. Зокрема, журналістам телеканалу Бесарабія ТВ довелося тричі реєструвати офіційний запит щодо надання публічної інформації стосовно використання бюджетних коштів комунальним підприємствам благоустрій, поки не отримали офіційної відповіді від міського голови, повертаючись до нашої теми. Після такого словесного бомбардування депутати міської ради запропонували найбільш ефективне для них рішення відпочинок. Давайте. Давайте. Як результат, час спливав. Кожен займався своєю справою. Хтось веселився, хтось віженьку пресу читає, хто думу гадає. А як же там далі справи підуть? Хтось взагалі покинув засідання сесії. Частина депутатів на свіжому повітрі з'ясовували відносини. А частина знайшла своє улюблене місце для обговорення. Благо, підлітки прикрасили його, а до роботи так ніхто й не приступав. Поки ж народні обранці зайняті своєю справою, наша знімальна група вирішила поцікавитися, коли ж нарешті Білгородністровська рада розпочне ефективно працювати на благо своїх виборців. время о людей думати не будуть. при сложившейся ситуации. Но пройдет некоторое время, буквально пару месяцев, три месяца, обстановка поменяется. Я вам гарантирую. Что нужно для того, чтобы начали работу? Сейчас? Да. Ну вот собираются депутаты. Количество не хватает. Да? Уже нашли количество. Там куара. договорились или нет? Скандал возник на ровном месте. Абсолютно на ровном месте. Можно было это решить мирно, Дружно, не в ущерб никому. Ну, так получилось. Но ситуация наладится. Мы избрали секретаря, шаг сделали, это хороший шаг. Будет друг... следующий шаг, тоже будет хороший. А что ж сегодня все не никак... решат проблему и начнут работать? Что же такое? Иногда же опять фабриканты... Да надо уже не фабриканта, а какого-то... И крупа мощного заводчика, тот, что Гитлер снабжал техникой, танками, уже фабрикант действительно не поможет. Не да? поможет. Вы же ну, вы понимаете, мне кажется, что есть какие-то и политические амбиции некоторых депутатов, есть личные варианты. Но я считаю, что надо это не политизировать, а ну, взяться за руки и начать работать. Ну, вы знаете, о людях надо думать сюда. У нас как-то в городе получается по-другому. Я считаю, что надо немножко еще подождать. Что мешает начать работу? Что-то надо менять в городе. Вы знаете, мы уже зашли дальше некуда. Поэтому я желаю всем нашим депутатам и руководству города взяться серьезно за этот город. І наводити порядок, і працювати на благо людей. Після бурних обговорень в куларах дзвінок товаришу і вже 28 депутатів приступили до роботи. При цьому не спробувавши знайти спільну мову із тими, хто залишив засідання сесії. Одразу після перерви працювали, наче ошпарені. Не до кінця розуміючи за яке питання голосують, автоматично підіймали руки. Таким чином, майже 40 питань, які стосувалися міського бюджету, землекористування, використання комунального майна, роботи комунальних підприємств, служб та інших не менш важливих проєктів життєдіяльності міста, вирішили за дві години. Вже під кінець роботи, спека та напружений ритм роботи якось дивно вплива на депутатів. Декотрі навіть запропонували журналістам допомогу у виконанні їх службових зобов'язань. А ви хто ж очі? У мене не виходить снімок із... Голоса читають. Придумайте кнопки, я яку нажимаю. Нарешті, близько пів на третю дня, 27-ма сесія білку міської ради дійшла до свого довгоочікуваного завершення. Як результат, у депутатському корпусі знову відбувся розкол. Міська рада працює у кворумі, який ледь нараховував необхідну кількість народних обранців. Постає питання: якщо життєво необхідні питання вирішуються за дві години і половину депутатського корпусу, то навіщо ж нам їх аж 50? Вирішувати керманцям, чиї інтереси та проблеми відкрито ігноруються вже більше ніж півроку.